Доброго дня, прошу присісти. Засідання суду Зборівського району продовжується. Продовжується розгляд цивільної справи за позовом Старущак Галини Ярославівни, Шалай Марії Євгенівни, Старущак Тараса Євгеновича до представника позивачів Жеребецької Ірини Орестівни до відповідача Старущак Євгена Степановича про припинення спільної часткової власності. На минулого судового засідання по справі було головуючому судді Іваницькому заявлено відвід. Ухвалою судді Іваницького відвід було вирішено, що він є безпідставним, в зв'язку з чим заява про відвід розглядалася іншим складом суду, зокрема суддею Іваницьким, Снігурським, перепрошую, значить, і відповідно 12 липня 2023 року суддя Зборівського районного суду Тернопільської області Снігурський, розглянувши заяву Старущак Євгена Степановича про відвід судді Іваницького, встановив: відповідач Старущак в ході розгляду цивільної справи номер 599/1460/23 звернувся із заявою про відвід судді Іваницького. Ухвалою судді Зборівського районного суду Іваницького від 11 липня 2023 року клопотання відповідача про відвід судді визнано необґрунтованим. Відповідно до частини 3 статті 40 ЦПК України, якщо суд доходить висновку про необґрунтованість заявленого відводу і заява про такий відвід надійшла до суду за 3 робочі дні або раніше до наступного судового засідання, вирішення питання про відвід здійснюється суддею, який не входить до складу суду, що розглядає справу, визначається у порядку, встановленому частиною 1 статті 33 цього кодексу. Такому судді не може бути заявлений відвід. Таким чином, заява про відвід судді в порядку статті 40 33 ЦПК України передано для нового розгляду іншому судді. В силу частини 7 частини 8 статті 40 ЦПК України питання про відвід вирішується невідкладно. Вирішення питання про відвід судді, який не входить до складу суду, здійснюється протягом 2 робочих днів, але не пізніше призначеного засідання по справі. У разі розгляду заяви про відвід суддею іншого суду не пізніше 10 днів з дня надходження заяви про відвід. Відвід, який надійшов поза межами судового засідання, розглядається в судовому порядку письмового провадження. Суд вирішує питання про відвід без повідомлення учасників справи. Розглянувши заяву Старущак про відвід судді, встановлено, що Зборівським районним судом Тернопільської області під головуванням судді Іваницького розглядається цивільна справа номер 599/1460/23 за позовом Старущак, Старущак, Шалай про припинення режиму спільної часткової власності на будинку володіння, що в селі Озерна Тернопільського району по вулиці Мала Біскупчина, 24А. Справа призначена до судового розгляду на 11 липня 2023 року. Своє клопотання про відвід судді відповідач мотивує, що суддею Іваницьким раніше неодноразово приймалися рішення щодо будинку володіння села Озерне по вулиці Біскупчина, 24а та задовольняє свої вимоги. Так, заявник Старущак вказує, що суддя Іваницький був головуючим у цивільній справі номер 599 дріб 1324 дріб 17, номер 599 дріб 2487 дріб 18, номер 599 дріб 466 дріб 20. Приймав завідомо неправомірні рішення не в користь його, позбавив права користуватися майном, перебував у змові з представниками позивача, виступає на стороні позивача, не направляє йому повідомлень про судове засідання і про прийняття рішення. Наявні обставини викликають сумнів у неупередженості та необ'єктивності головуючого Іваницького. Однак встановлено, що рішенням Зборівського районного суду від 18.04.2017 року, прийнятим суддею Іваницьким в цивільній справі номер 599 дріб 1324 дріб 17 за позовом Старущак Шалай Старущак до Старущак третіх осіб Зборівського районного бюро технічної інвентаризації Озерянської сільської ради про визнання недійсним та скасування рішення виконавчого комітету Озерянської сільської ради Зборівського району, визнання недійсним та скасування свідоцтва про право власності на нерухоме майно, позовні вимоги задоволено частково за сторонами, в тому числі за відповідачем Старущак, визнано право власності на будинок у володінні селі Озерна, вулиця Тернопільського району, вулиця Мала Біскупщина, 24, в рівних частинах. В апеляційному порядку вказане рішення не оскаржувалося. Ухвалою Зборівського районного суду від 1.10.2019 прийнятого суддею Іваницьким у цивільній справі номер 599 дріб 2487 дріб 18 за позовом Старущак Галини Ярославівни до Старущак Євгена, третя особи Зборівської БТІ про виділення майна спільної часткової власності, позовні вимоги залишено без розгляду. В апеляційному порядку вказана ухвала не оскаржувалася. Заочним рішенням Зборівського районного суду від 23.06.2020 року прийнято суддею Іваницьким у цивільній справі номер 599 дріб 466 дріб 20 за позовом Старущак Шалай Старущак до Старущак, третя особа Зборівського районного бюро технічної інвентаризації про виділення майна спільної сумісної власності між сторонами проведено реальний поділ будинку у володінні в селі Озерна Тернопільського району по вулиці Мала Біскупщина, 24 та виділено приміщення відповідно до ідеальних часток, що перебуває у їх власності. Постановою Тернопільського апеляційного суду 21.12.2020 року апеляційну скаргу Старущак залишено без задоволення. Заочне рішення Зборівського районного суду від 23.06.2020 року залишено без змін. Вказані рішення набрали законної сили. Обставини, що є підставою для відводу самовідводу, у разі у суді визначені у статтях 36-37 ЦПК України, заявником Старущак не доведено і підтверджено доказами наявність таких обставин. Відповідно до частини 4 статті 36 ЦПК України незгода сторони з процесуальним рішенням судді або окрема думка судді в інших справах, висловлена публічно думка судді щодо того чи іншого юридичного питання не може бути підставою для відводу. Враховуючи вище наведене, заява про відвід судді є необґрунтованою, безпідставною і задоволенню не підлягає. Керуючись статтями 36, 37, 39, 40 Цивільного процесуального кодексу України, суд ухвалив відмовити у задоволенні заяви Старущак Євгена Степановича про відвід судді Іваницького у цивільній справі номер 599 дріб 1460/23 за позовом Старущак Галини Ярославівни, Шалай Марії Євгенівни, Старущак Тараса Євгеновича до Старущак Євгена Степановича про припинення режиму спільної часткової власності на будинкове володіння. Ухвала оскарженню не підлягає. Прошу, так. Так, в матеріалах справи знаходиться копія даної ухвали. Прошу отримати, якщо бажаєте.
А чому мені не вислало раніше на електронну ухвалу?
Ну, я не можу вам сказати, це значить суддя, верніше, суддя Снігурський вирішив дане питання. Можливо, воно вам направлялося, ви її на нинішній день не отримали. Прошу, так, продовжується розгляд нашої цивільної справи. Прошу, значить, ще раз повторно суд оголошує склад суду. Ви вже знаєте, що справа розглядається, склад суду: суддя Іваницький, при секретарі Сіньківський. Є, можливо, ще відводи з інших підстав, які ви...
Так, є ще один відвід.
Прошу. Прошу.
На підставі почутого у Борському районному суду суддя Іваницький Олег Романович від Старущака Євгена Степановича, село Озерна, вулиця Доступна, 24А. Телефон 068 175 55 80.
Може, присядьте, щоб вам зручніше було.
Заява про відвід головуючого судді Іваницького Олега Романовича від розгляду цивільної справи номер 599 дріб 14 60 дріб 23. У вашому провадженні знаходиться цивільна справа за позовом Старущак Галини Ярославівни, Старущак Тараса Євгеновича, Старущак Марії Євгенівни до мене. Вважаю, суддя Іваницький Олег Романович не може приймати рішення та розглядати справу з наступних причин. У мене є сумніви щодо дієздатності судді Іваницького Олега Романовича. 2018 року суддя Іваницький Олег Романович приймає рішення та ухвали, які не відповідають обстановці, тобто від осіб, які не зверталися до суду.
Прошу, прошу.
5 грудня 2018 року до суду поступила заява від Старущак Галини Ярославівни, Старущак Тараса Євгеновича, Шалай Марії Євгенівни. Дана заява була підписана тільки одним позивачем Старущак Галиною Ярославівною. Підписи інших позивачів в заяві відсутні. 5 грудня 2018 року по 29 серпня 2019 року суддя Іваницький Олег Романович приймає рішення та ухвалює закони ухвали від імені трьох позивачів, підписи заяви від яких відсутні. На черговому судовому засіданні 29 серпня 2019 року я з моїм адвокатом звернули увагу судді Іваницькому Олегу Романовичу, що позовна заява від 5.12.18 року підписана тільки одним позивачем, а на договорах Сергія Чернова від позивачів Старущак Тараса Євгеновича та Шалай Марії Євгенівни стоять підроблені підписи.
Таким чином, 29 серпня 2019 року суддя Іваницький Олег Романович, на відміну від попередніх ухвал і рішень, приймає зовсім протилежне рішення щодо вимоги Старущак Тараса Євгеновича та Шалай Марії Євгенівни від 5.18 року залишити без розгляду, оскільки ними не підписана позовна заява. Цим рішенням суддя Іваницький Олег Романович сам визнав, що всі рішення, починаючи з 5 грудня 2018 року по 29 серпня 2019 року, були завідомо неправомірні, тобто злочинні. 11 липня 2023 року я в заяві про відвід головуючого судді Іваницького Олега Романовича вказав на дані факти і підтвердив документально. А на жаль, цього суддя Іваницький Олег Романович не хотів побачити і не побачив. І звинуватив мене, що заява про його відвід є необґрунтованою. У тому я вбачаю, що в судді Іваницького Олега Романовича є проблеми з здоров'ям, він не зможе контролювати своїх дій. Також хочу зазначити, що суддя Іваницький Олег Романович про правомірність своїх рішень посилається не на закони України, а на суддів апеляційного суду, тобто на тих самих сумнівних суддів, як і сам, які не побачили цілий ряд проти прийнятих рішень суддя Іваницьким Олегом Романовичем від позивачів, які не зверталися до суду. Саме через таких корупційних суддів не беруть України в Європу. Саме через таких суддів не беруть України в НАТО. Саме через таких суддів гинуть сотні тисяч українців. Саме на таких суддях кров українського народу. Саме з таких суддів незабаром народ України, якому вони давали присягу, запитає, чому пролилась кров українського народу. Не було б хабарництва і корупції в судах, Україна давно була б в НАТО. В Україні не гинули б люди, зараз через це не гинули б люди. Також слід зазначити, що суддя Іваницький Олег Романович вніс до складу стайню, яка зазначена в матеріалах справи під літерою Г. Згідно довідки з Зборівського БТІ, дана стайня є об'єктом без дозвільних документів, а такі об'єкти до їх узаконення, до поділу не вдаються. При наявності в мене копії квитанції про поділ майна з права до суду в сумі 300 євро, я маю підставу вважати, що суддя Іваницький Олег Романович приймає рішення та ухвали не згідно чинного законодавства, а за грошову винагороду.
Як вказано в квитанції, тобто за хабар. На підставі наведеного прошу з метою запобігання подальших неправомірних дій судді Іваницького Олега Романовича запропонувати йому пройти медогляд на стан здоров'я. Друге. Відвести Іваницького Олега Романовича від розгляду цивільної справи 599 14 дріб 1460/23 про прийняття спільної часткової власності. До заяви додаю: копія квитанції про поділ майна 300 євро, копія довідки БТІ від 14.07.23 року, копія замовлення номер 1002 від 17 грудня 2017 року.
Прошу, заява на скількох аркушах подається?
Прошу.
Заява на скількох аркушах?
Двох аркушах.
Прошу?
Двох аркушах.
На двох аркушах. Значить, заява подається на аркуші 1, 2, 3, 4, 5. Ну що ж, пане Старушек, дякую вам, що ви так турбуєтесь про моє здоров'я.
Я турбуюся не про ваше так здоров'я, а в тому, щоб надальші рішення прийняті були згідно чинного законодавства, і щоб далі не повторилися такі курочки, як 300 євро справа до суду поділ майна.
Зрозуміло. Добре, дякую. Значить, відповідно до частини 5 статті 39 суд вважає, що відвід заявляється повторно з тих самих підстав, які вже раніше суд розглядав, в зв'язку з чим заяву, в зв'язку з чим заяву залишає без розгляду.
А я тут заперечую.
Судове засідання продовжується далі.
Я
Прошу, у вас є заяви клопотання перед початком розгляду справи?
Там попереднього разу не було вказано.
Я ще раз питаю, у вас є заяви клопотання перед початком розгляду справи? Суд оголосив, що справа продовжується. У вас є заяви клопотання перед початком розгляду справи?
То ви відмовляєте мені відводи, так?
Суд залишив вашу заяву без розгляду.
Є, в такому разі є клопотання.
Прошу?
Є клопотання.
Прошу.
Ознакомитися хочу з матеріалами справи.
Ознайомитися з матеріалами справи. Ви знайомились двічі з матеріалами цивільної справи. Якими ви ще хочете?
Ні, то мені хвилинку часу. Хвилинку часу хватить.
Зрозуміло. Добре, по справі оголошується перерва 5 хвилин. Достатньо буде.
Матеріал справи. Вас чи
Ні, ви зараз тут в судовому засіданні ознайомитеся.
Ну, не зрозумів.
Зараз ви тут же ознайомитеся, ви тут зараз присядете і будете знайомитися.
Добре. Добре.
Поклич, будь ласка, працівника охорони. Нехай підійде сюди.
Будь ласка, підійдіть сюди і проконтролюйте, щоб особу ознайомити з матеріалами справи, так само Зоряна, будьте тут, і щоб не було ніяких ексцесів. Щоб не було виривань з коліна або ще чогось.
Треба було взяти, напевно, телефон, щоб я собі міг. Що ж є?
Я зараз клопотання відповідь на місце, потім скажу.
Добре, все.
Прошу присісти. Добре, дякую. Можете бути присутні. Прошу, ознайомились з матеріалами справи.
Так.
Ознайомились.
У мене є клопотання.
Прошу.
У мене є клопотання, значить, заява без розгляду, оскільки матеріали справи відсутні будь-які документи, що вказували, що Старущак Галина Ярославівна, Старущак Тарас Євгенович, Шалай Марія Євгенівна доручали адвокату Жеребецькій вести дану справу. Там немає ні домовленостей, нема тих довіреності.
Є договір про надання правової допомоги, укладеної між Жеребецькою та Старущак Галиною, Жеребецькою Шалай. Договір про надання допомоги Жеребецькою Старущак.
А ну, я що?
Довірений Старущак Тараса, довірений Старущак Галини, довіреність, ви маєте всі копії, довіреність Шалай Марії.
А у мене того нема.
Вам відзив, ви отримали відзив на відповідь на відзив.
Ага, а сьогодні, сьогодні дали, так?
Сьогодні, так.
Може, того не.
Присядьте, присядьте. Присядьте.
Ну, зараз я.
Ну, в такому разі теж прошу зробити перерву там на тиждень, наскільки документи не були подані під час подання документів до суду, зробити мені перерву на тиждень часу.
Зрозумів. Прошу, вам зручно буде вам 2-3 числа? Серпня. Це наступного тижня буде, 2-3 числа. 3 буде якраз, як ви кажете, тиждень, це буде рівно тиждень.
Ну, най буде я ще, ну, нехай буде через тиждень.
Прошу?
Може бути через тиждень.
3 серпня вас влаштовує?
3 серпня влаштовує.
3 серпня 9 годин влаштовує вас?
Так. Влаштовує.
Влаштовує. Значить, по справі оголошується перерва до 3 серпня 10, 9 годин. Зараз отримайте, будь ласка, повістку про час та місце розгляду справи.
Добре.
Судове засідання оголошується закритим. До побачення.
Побачення.